Всім привіт! Отже, сьогодні у нас відео присвячене стратегіям набору аудиторії в блог в Інстаграмі. Всім привіт! Мене звати Тетяна Нестеренко. І це відео спеціально для експертів, які ведуть свої блоги в соціальній мережі Instagram. По-перше, давайте познайомимося. Я ментор для експертів, допомагаю бізнесам, експертам розвиватися в Інстаграмі і в інших соціальних мережах, будувати бізнес, будувати блоги. Я експерт по архетипам та брендингу. Давайте розглянемо три ключових складових монетизації. Перше – це трафік, друге – це продажі і останнє – це ваші продукти або послуги. Тобто, коли ви створюєте блог, розвиваєте свій інстаграм або іншу соціальну мережу, ви думаєте над трьома складовими. Кому ви будете продавати, як ви будете продавати і, власне, що ви будете продавати. І ці всі три складових, вони формують вашу стратегію роботи і ведення бізнесу в соціальних мережах, в частності в Інстаграм. Давайте розглянемо, що ж таке трафік і такі найголовніші показники, як трафік, як, власне, потрібно будувати трафік в своєму блозі і що для цього потрібно. Перше, що має бути, щоб у вас успішно приходила ваша цільова аудиторія, це має бути стратегія. Продумана, зрозуміла, відповідно до ваших цілей, місії, позиціювання, стратегія, в якій має бути відображено ваші продукти, ваші послуги, як ви будете продавати, кому ви будете продавати, в яких термінах, під яким соусом, да, яка у вас концепція. Це все вміщає стратегія, яка має бути перед початком запуску взагалі блогу. І ця стратегія має передивлятися, актуалізуватися відповідно до ваших бізнес-цілей. Це може бути раз на місяць, це може бути раз на півроку, або це може бути один раз на рік. Друге, це єдине джерело трафіку. Запам'ятайте одне. Єдине джерело трафіку – це провал. Якщо у вас два джерела трафіку, вже є шанс, що ваш блог буде давати класний дохід. Якщо у вас три і більше джерел трафіку, це означає, що ваша компанія, ваш блог буде успішним. Найголовніше, що вам потрібно запам'ятати, що сам трафік вам нічого не дасть. Якщо раніше, да, в 2015, 2017, 2018 роках було достатньо просто показатися і три слова сказати про те, хто ви, що ви, і люди до вас ішли і йшли масово, то зараз просто сам трафік на вашу сторінку вам нічого не дасть. Ви можете закупити гіви, ви можете закупити бездумну рекламу у блогерів, і ці люди, які до вас прийдуть, тисячі, десятки, сотні, вони вам нічого не дадуть, це буде просто злив трафіку. Якщо ви не Знатимете, як продавати, якщо ви не знатимете, а що, власне, ви продаєте, яка у вас концепція, яка у вас ціль, яка у вас місія, як у вас взагалі побудовані бізнес-процеси. Сьогодні ми прицільно розглянемо 4 стратегії на набір підписників. І я сконцентрувала це відео саме для експертів, для нумерологів, для тих, хто працює в м'яких нішах. Нумерологи, коучі, психологи, юристи, і нем'які ніші, і маркетологи, і фінансисти, і тому подібне. Це всі експерти, які надають послуги або які вже в світі інфобізнесу. Тому ці механіки, які точно працюватимуть в 2025 році, які я перевірила сама і продовжую перевіряти на собі і на своїх клієнтах. Довго ми не будемо обговорювати, давайте розглянемо першу стратегію. Мабуть, немає того експерта, тієї людини, яка веде блог в інстаграмі і не знає, що таке лід-магніт. Отже, перша стратегія – це лід-магнітна воронка. Або high-level лід-магнітної воронки – це автоворонка. Автоворонка, тобто це не лише коли ми видаємо лід-магніт, а ми продовжуємо далі комунікувати з людиною, ми продовжуємо далі надсилати повідомлення, таким чином прогріваючи, зацікавлюючи, продаючи, наприклад, тріпвайер, знайомлячи людину з вашим методом і таким чином людина вже знає, як ви працюєте, які у вас результати і що, власне, у вас можна купити. Тому що якщо людина буде знати, що ви класна, але не знатиме, що у вас купити, вона нічого, власне, і не купить. Отже, давайте розберемо покроково, а як же ось ця лідмагнітна воронка або автоворонка як high-level працює. Зараз ми розберемо такі основні штрихи. Основне, що ми зараз можемо розглянути, це базове таке поняття, як працює лідмагнітна воронка. На моєму навчанні по монетизації ми розглядаємо, як цей інструмент працює детально. Ми навчаємося це будувати, ми навчаємося комунікувати із аудиторією для того, щоб до вас аудиторія приходила, у вас купувала, і це все було зроблено автоматично, щоб ви залишали свій час на комунікацію з клієнтами, на вивчення своєї теми, на продажі, да, на прогріви, на класний контент, а не на якісь автоматичні речі. Давайте розглянемо, як же працює лідмагнітна воронка. Отже, перше, це ви створюєте контент. Контент ви створюєте на базі болей, страхів, потреб цільової аудиторії, задач, це може бути дослідження якесь, це може бути якийсь експеримент, про який ви знаєте. Контент, який є цікавим, чіпляючим, побудований на хуках, побудований на цифрах, побудований на тих історіях, які відгукуються вашій аудиторії. Далі, ви в цьому контенті, це може бути і Reels, це може бути і допис, це може бути сторітелінг в сторісах. Ви в цьому контенті робите заклик написати вам кодове слово.
Або в Директ, або як коментар, або у відповідь на цю історію. Таким чином запускаючи процес чат-бота. Далі чат-бот перевіряє підписку, він видає лід-магніт. Але для того, щоб лідмагнітна воронка працювала, у вас має бути офер. Да? Ви в контенті маєте зашити офер, який ви пропонуєте, якусь певну пропозицію, яку ви пропонуєте своїй цільовій аудиторії. І, власне, лід-магніт, він має закривати десь на там, 5, 7, 8% всієї інформації, яку ви закриваєте в великому курсі або за допомогою своєї послуги. А в лід-магніті ви підводите людину, ви показуєте шлях. Да? Тобто, якщо людина в контенті побачила проблему, і вона йде в лід-магніт, щоб цю проблему вирішити частково, або зрозуміти, а як її вирішити, то в лід-магніті ви штрихами показуєте, як вирішити, яким чином ви можете допомогти, які у вас результати, що конкретно ви пропонуєте, як це буде відбуватися. І таким чином ви зможете переконати людину в тому, що вам можна довіряти стосовно цієї проблеми або стосовно цієї задачі або потреби. Далі, власне, якщо ми хочемо, щоб наша комунікація з клієнтами не закінчувалася лише на видачі лідмагніта, а ми все ж таки хочемо, щоб до нас приходили люди і не просто підписувалися, а ще й купували, ми можемо продовжити комунікацію, власне, в Директі за допомогою того ж чат-бота. Ми далі або робимо запрошення на якусь безкоштовну активність, або ми можемо запросити на марафон, інтенсив, на безкоштовний розбор, на безкоштовну практику, на майстер-клас і тому подібне. Це може бути безкоштовним. Ви можете запросити не лише на безкоштовний, а вже продавати якийсь свій тріпвайр за мінімальну ціну, який би вже вирішив потребу клієнта. Тобто це вже може бути навіть продажа, а не лише просто там запрошення на якийсь безкоштовний, на якусь безкоштовну плюшку. Далі ви за допомогою спілкування в чат-боті ви підсвічуєте потребу і задачу, яка є у людини, і таким чином показуєте, як ви можете вирішити це. Да? Ну, тобто, якщо в людини є, як би це я робила, да? Якщо в людини є задача набрати підписників під певний запуск певного продукту, тобто у нього проблема набрати цільових підписників. Цільових. І я підсвічую цю проблему і кажу, що я можу запропонувати вам за допомогою мого безкоштовного марафону закрити цю потребу і знайти цільових підписників. І я покажу прямо механіки, як це треба робити і як це можна робити. І це буде цілих 10 днів нетворкінга, роботи, виходу із зони комфорту, спілкування і взагалі знайомства з класними людьми. Тому Да? Ось такий варіант, коли ми пропонуємо вирішення задачі, яка потреба, яка є в людині. І далі ми пропонуємо вирішити цю задачу, потребу за допомогою вашого методу. Якщо, наприклад, там проблема у людини з відносинами, і нумеролог пропонує вирішити це за допомогою цифр, тобто метод – це саме керування і взагалі розуміння цифр, і продавати тоді вже продукт, який заснований на цьому методі. Тобто вже далі йде продажа. Ось це є автоворонка. Тобто я зараз не показую, які там мають бути комунікації, тобто все дуже, звісно, залежить від того, який офер, який контент, як спілкування в чат-боті відбувається, куди людину ведуть, чи це на безкоштовне, чи на коштовне, яким чином це все підсвічується. Це дуже велике значення має, і це не в контексті нашої розмови тут і зараз. Але загалом схема лідмагнітної воронки, я вам її передала, ви можете вже налаштовувати собі отакий потік клієнтів за допомогою рілсів, за допомогою дописів каруселей. Це класна можливість отримати цільову аудиторію, коли ви заглиблюєтеся, наприклад, в дописі каруселі, в якусь проблему, ви її розказуєте, і далі кажете, щоб дізнатися далі відповідь на це питання, будь ласка, там, скачайте мій чек-лист, пройдіть, будь ласка, цей марафон або зайдіть на цей урок. І людина, звісно, піде, тому що їй це цікаво, тому що це їй болить і це їй потрібно. Отже, це класна можливість. Чи це безкоштовний інструмент? Ні, це не безкоштовний інструмент, тому що, щоб лідмагнітна воронка працювала, в неї потрібен завести трафік. А трафік у нас, ми знаємо зараз, може бути, перше, безкоштовним, якщо це Reels і допис, якщо ви вмієте класно створювати контент, користуватися чатом GPT, користуватися своїм розумом, користуватися аналізом цільової аудиторії і пошуком її болей, і ви створюєте класний контент, і тоді до вас приходить холодна аудиторія на рілси або на дописи, це може бути безкоштовним інструментом. Якщо ви, на жаль, у вас не настільки прокачаний елемент контенту, ви платите Інстаграму, Фейсбуку за те, щоб люди дізнавалися про ваш офер, про вашу пропозицію і переходили до вас в аккаунт. Отже, зрозуміло, рухаємося далі. Безкоштовні марафони, вебінари, інтенсиви. Цей інструмент може використовуватися в кількох площинах. Перше, це ви можете прямо самостійно провести безкоштовний марафон, безкоштовний вебінар, безкоштовний інтенсив, запустити рекламу, запустити пропозицію, запустити навіть розсилку і запросити людей таким чином, набираючи базу. Да? Тобто люди будуть приходити, звісно, що тут вам потрібно готувати класний контент, вам потрібно забезпечувати класну двіжуху в цьому марафоні або інтенсиві, щоб на вас підписалися і щоб у вас потім купували.
Далі, може бути інший шлях. Ви можете обирати марафони, вебінари, інтенсиви у інших, залишати там свою сторінку, і до вас будуть долучатися люди. Це не буде великий трафік, але у вас ці люди будуть перекривати ваші відписки. І це теж класний інструмент, безкоштовний. Але це не масова побудова вашого трафіку в ваш блог. Тому розуміємо, що безкоштовні вебінари, інтенсиви – це те, якщо ви самі це створюєте, це класний метод. Ось я, наприклад, зараз проводжу безкоштовний марафон по набору аудиторії, на якому вже майже 100 учасників. І це класно, тому що до мене приходять люди, яким потрібні класні цільові люди. Як їх знаходити, вони поняття не мають або не можуть, тому що в 25-му році дуже великі трабли із пошуком цільової аудиторії. Давайте зараз розглянемо покроково, який алгоритм роботи із безкоштовними марафонами, вебінарами інтенсивними. Перше, якщо ви самостійно проводите, звісно. Перше, це ви готуєте офер, тему і уроки. Ну, якщо це марафон, у вас має бути урок. Якщо це має бути інтенсив, теж має бути якась програма на певні ці дні інтенсиву. Якщо це буде вебінар, має бути гарна, класна презентація, в якій ви маєте розкрити тему. Тобто ви готуєте офери, ви готуєте тему цього вебінару, наприклад, ви готуєте уроки на марафон або інтенсив. І це ви вкладаєте в це свої знання, свій досвід, свою душу і думаєте про те, а як ви можете допомогти людям відповідно до цієї потреби, проблеми або задачі. Далі ви налаштовуєте чат-ботів для того, щоб не розповсюджувати людям лінк на ваш інтенсив, вебінар або марафон, або на вашу інформацію. Тобто ви налаштовуєте чат-бота, щоб він комунікував з людьми, ви надавав лінки, або там, якщо у вас це умовно безкоштовний, наприклад, не безкоштовний марафон, а за $1, щоб він надавав лінк на оплату. Це все використання чат-бота. Далі створити креативи. Для того, щоб до вас люди прийшли, вам треба про це розказати. І під креативами я маю на увазі креативи для реклами, контент для вашої стрічки. Це може бути сторіси, це може бути дописи, це можуть бути рілси, але ці всі креативи, весь цей контент ви маєте підготувати для того, щоб більшість людей дізналися про цей безкоштовну активність, яку ви вирішили влаштувати. Далі запустити рекламу. Реклама може бути двох типів: або це реклама, де ми налаштовуємо через кнопку «Просувати» або в Ads-менеджері, або ви берете рекламу блогерів, і блогери розповсюджують інформацію про вашу активність. І далі ви можете застосувати ще один класний метод – це просування через підписників. Подивіться на ринок, скільки зараз класних експертів просувається через адвокатів свого бренду, через тих, які розповсюджують інформацію. І я дуже часто робила репости до експертів, до яких я ходила на марафони, на інтенсиви, на якісь класні вебінари. Тобто я сама ділилася з цією інформацією, щоб про цю інформацію дізналося більше людей.
І звісно, що ви можете теж просити своїх підписників, то у вас може бути дві стратегії. Ви можете просто чисто попросити, да? Будь ласка, розповсюдьте цю інформацію про мій марафон інтенсив, або це може бути умовою, за якою людина потрапляє в цю безкоштовну активність. Це може бути репост вашого дописа, інсайт після вашого відео і тому подібне. Різні механіки існують, просуватися через підписників дуже і дуже класно. І так, поїхали далі. Дуже гарний інструмент, третій, це прямі етери та взаємні піари. Що це таке за інструмент? Прямі етери або взаємні піари, це може бути інструментом безкоштовним або умовно безкоштовним. Але це та активність, яку ви маєте розуміти, як проводити. Тому що через прямі етери дуже класно приводити цільову аудиторію, якщо ці прямі етери мечаться з вашою темою, і ви вмієте проводити ці прямі етери. Так само і взаємні піари. Має бути певний алгоритм, як ви проводите, як ви ставите ТЗ на взаємні піари, як ви один одного рекламуєте, які ви воронки вшиваєте в цю рекламу і тому подібне. Все має дуже велике значення. Давайте розглянемо алгоритм. І так, перше, ви готуєте список ніш та експертів, з якими би ви могли би створити таку колаборацію і провести прямий етер або обмінятися рекламою один одному. Це може бути як на безкоштовному, так і на коштовній основі. Отже, ви готуєте список ніш, експертів, пишете, домовляєтеся, плануєте, хтось домовляється, хтось хоче, хтось не хоче. Тобто там із 20 написаних зголоситься 7-8, ви розумієте, що є певна конверсія. І далі ви плануєте оці активності на певний час. Далі ви готуєте воронки, ви готуєте офери, ви готуєте сторітели, ви готуєте ТЗ для кожного експерта, під кожну колаборацію ви продумуєте свою механіку, як це буде відбуватися. І що, власне, аудиторія отримає. Отже, і підготувати офери теж дуже важливо, тому що просто казати «переходьте до Тані, вона класна», мало хто перейде. А якщо скажуть «переходьте до Тані і отримайте безкоштовний розбір через архетипи», уже люди підуть, тому що особливо ті, хто знають, що таке архетипи, і що такий розбір буде коштувати 4-5 тисяч гривень, якщо це класний розбір, звісно, що це люди на це купляться. Тому мають бути офери, які спонукають людей перейти до вас на сторінку. І так, далі переходимо до наступного, останнього інструменту. І це мультиканальність. Мультиканальність в 2025 році – це той інструмент, який може зробити вам прорив вашого блогу. Це YouTube, це TikTok, це Telegram, це ті соціальні мережі, це ті джерела трафіку, які можуть вам бути Не зовсім дорогими, а може навіть взагалі безкоштовними. Якщо ми говоримо про TikTok, і ви вмієте створювати класні такі відосики, які є заліпательними, і до них, і через ці відосики, через цей TikTok до вас може переливатися аудиторія із TikTok в ваш Instagram. Це перший момент. І другий момент, у нас відбувається зараз що? У нас розширюється ера довгого контенту. Довгі одиниці контенту, вони захвачують увагу, всі вже наїлися оцих таких коротеньких відосиків, і всім хочеться чого? Всім хочеться довгого споживання контенту, гарного занурення в тему. Ось як я вам зараз розказала про ці 4 стратегії, хоча я розказала доволі мало про кожну стратегію, тут можна занурюватися на кожну і на кожну записувати по там 40-50 хвилин урок, але моя задача тут зараз показати вам, а яким чином ви можете за допомогою мультиканальності створювати собі безкоштовний потік людей до себе в блог. Особливо YouTube вам може давати дуже гарний прихід аудиторії. Якщо у вас гарні тригерні теми, у вас гарно зняті відео, ви вмієте на відео подавати класну інформацію, і звісно, що це вам буде забезпечувати прихід аудиторії. Давайте розглянемо алгоритм. Отже, перше — спланувати теми, проаналізувати, а що вже є на YouTube, а чим цікавиться ваша аудиторія, а що ви можете їй запропонувати, а яку цікавинку, а який цікавий метод, а яке дослідження, а яку інформацію, а що зараз горить людям. Ви плануєте теми, ви плануєте активності, ви плануєте далі шлях клієнта і воронки. Воронки будуються не лише в Інстаграмі, воронки будуються повністю по всім каналам, в яких ви присутні, будується одна, дві, три воронки, да, загальні, по яких люди можуть переходити і отримувати класні інсайти, отримувати уроки, а ви отримувати, власне, контакт цих людей. Ви продумуєте, отже, цей шлях клієнта, як людина, куди вона буде йти, щоб отримати яку із воронок, щоб їй це було цікаво. Далі ви пишете сценарії на ці відео, ви їх знімаєте. Це, до речі, можуть бути подкасти з експертами, не обов'язково це прям зняті якісь інформаційні відео. Це можуть бути ваші інсайти, це можуть бути ваші життєві ситуації. Тобто не обов'язково прямо експертні-експертні, може бути, да, якась додаткова тема до вашої експертності. Ви відзнімаєте цей матеріал, монтуєте, додаєте, робите нарізку, і це вам, якщо ви створили, наприклад, собі відео на Ютубі, це у вас іще і відео для Тіктока, яке ви можете зробити нарізку, це ще і відео для Інстаграма, де ви теж можете зробити собі нарізку. І далі наступний крок – це промо. Тобто, коли ви додали вже на Ютуб або Тікток, ви далі думаєте, а як ви будете розповсюджувати інформацію про це відео, як люди будуть дізнаватися про те, що ви зняли класний відосик, там класна інформація, ви ділитеся якимись своїми життєвими ситуаціями, і це допоможе людині розвиватися або вирішити якийсь її запит. Тобто промо має входити теж у вашу стратегію.
Отже, на цьому ми завершуємо це відео. 4 класних стратегії для експертів, щоб набрати аудиторію, я розказала. І це доволі таки обширні стратегії. Над ними треба працювати, ними треба досліджувати, тестувати, щось заходить, щось не заходить. Тобто тут дійсно щоденна робота над своїм контентом і над своєю проявленістю. Давайте так, звісно, я без воронки вас не залишу теж. В моєму інстаграмі, за посиланням ви можете перейти в опис, можна забрати 4 уроки по просуванню блогу безкоштовно. Для цього потрібно перейти в інстаграм, написати мені в директ кодове слово 0, і бот вам надішле інформацію, щоб як перейти в бота в телеграмі, де будуть виходити ці уроки, і ви будете передивлятися, там кожен день буде виходити певний урок. І таким чином ви зможете передивитися всі 4 уроки і зможете навчитися отримати базові знання, як вести свій інстаграм, як вести свій блог, і вже зрозумієте, чи підходжу я вам як наставник по блогінгу. Всього найкращого, зустрінемося в наступних відео.